Китай коригує російські удари по українським мирним містам. Під час останньої російської атаки над Україною літали китайські супутники. Чи це випадковість, чи Китай допомагає Росії цілитися точніше? І чому Валерій Залужний каже, що космос – це ключ до перемоги? Зараз все з'ясуємо, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Тема серйозна і дуже цікава, тому давайте часу більше не гаяти, одразу будемо починати. Для початку пригадаймо ніч проти 5 жовтня. Росія тоді, як відомо, влаштувала взагалі одну із найбільших атак на Україну, і, зокрема, на Львів і Львівську область з початку повномасштабного вторгнення. Це було жахливо, тому що протягом кількох годин лунали вибухи, шахеди і ракети летіли на місто, летіли на околиці. І, як відомо, під час цієї атаки є загиблі і поранені. І вибухи були не тільки на Львівщині, але й у самому Львові безпосередньо. Дрони прямували серед іншого до Стрия, до Дрогобича, до низки інших населених пунктів. Ну і от уявіть, місто в темряві, сирени виють, люди ховаються, громадський транспорт зупинився, автобуси не курсують, приміські потяги затримуються. Люди нарахували близько 25 вибухів. Потім частина Львова залишилася без світла. Ну і, власне, як відомо, одна із пожеж спалахнула ось тут, в індустріальному парку Sparrow. Це цивільний об'єкт без жодної військової складової. Мер міста Андрій Садовий сказав, що парк створював там сучасну виробничу і логістичну інфраструктуру. Він і голова ОВА Максим Козицький закликали після вибухів зачинити вікна, сидіти вдома, тому що, погляньте, які хмари диму, буквально була загроза там отруїтися. Але чому я це все кажу? До чого я веду? Чому це важливо? Це не просто обстріл, друзі, це терор проти цивільних. Росіяни б'ють по інфраструктурі для того, щоб паралізувати життя. Але ось що робить цю атаку особливо підозрілою. Під час цього ракетно-дронового удару, 5 жовтня, нагадую, над Західною Україною, куди припав основний удар, пролетіли щонайменше 3 китайські розвідувальні супутники. Дані з моніторингового сервісу Heavens Above, який проаналізував портал «Мілітарний», показують, що над Львовом були супутники серії Йоган-33, Йоган-33, Йоган-3303 і Йоган-3304. Вони пролетіли аж 9 разів з опівночі до 11:30 ранку, а о 6 ранку до них приєднався ще один оптичний супутник Йоган-34, який зробив 7 витків. Це не просто, друзі, супутники, я не дарма просто так зупиняюсь детально на них. Справа в тім, що ось ця серія Йоган – це понад 60 апаратів, які можуть робити оптичну, радіолокаційну і радіоелектронну розвідку. Вони на низьких орбітах, близько там 700 кілометрів, і обертаються навколо Землі кожні 90 хвилин.
Офіційно, звичайно, Китай каже про те, що це для науки, це для земельних ресурсів, там для запобігання лихам і так далі. Але експерти вважають, і є серйозні аргументи так стверджувати, що це військові супутники з радаром синтезованої апертури. Старі супутники Ягон-1, перша версія, вони мали роздільну здатність там 5-20 метрів. Нові ж, про які я вам розповів, вони набагато кращі і вони вже наближені до західних стандартів. От уявіть, супутник фотографує землю в будь-яку погоду, день, ніч, абсолютно неважливо, і передає ці дані. Над Україною понад 60 таких супутників. 60, друзі. Це збіг, що вони літали саме під час атаки? Навряд чи. Але знаєте, що найцікавіше? За день до цього російського обстрілу наша служба зовнішньої розвідки заявила, що зафіксовано факти, що Китай дає Росії дані супутникової розвідки для ударів по Україні. На хвилиночку. Зокрема, по об'єктах іноземних інвесторів. Деталей не розкрили, але співробітник служби Олег Олександров сказав, що є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у супутниковій розвідці значить, території України для визначення стратегічних об'єктів. Ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам. Тобто Китай допомагає Росії цілитися. Чому? Бо Росія хоче вдарити по ключових цілях. А як взагалі сам Китай це коментує? Ось цей скандал. Справа в тім, що офіс речника МЗС Китаю заявив, що, цитую, «нам невідома ситуація, про яку ви згадали». Тобто китайці кажуть, що вони займають типу чесну і об'єктивну позицію в українській кризі, як вони називають нашу війну. Ну, це вже не об'єктивно, погодьтесь. Позиція Китаю завжди відкрита, чесна, об'єктивна і неупереджена, кажуть китайці. Але цікаво от що, вони не заперечили самі звинувачення. Зазвичай, друзі, це дуже важливо, тому що є така штука, як китайські тонкощі. Зазвичай Китай обурюється, знаєте, неправдивими звинуваченнями, наклепом і так далі. Але тут тиша. Це дуже підозріло, тому що вони завжди підкреслюють свій типу нейтралітет. Звичайно ж, і Росія все заперечує. Прес-секретар Путіна, військового злочинця Дмитро Пєсков, вийшов і сказав, що для всіх задач спеціальної військової операції у нас є власні можливості, включаючи космічні, бла-бла-бла. Тобто вони кажуть, що вони не потребують Китаю, але насправді це смішно, це просто смішно. Кожен експерт вам це підтвердить. Насправді, друзі, про допомогу Китаю Росії відомо ще з 2024 року. Американська розвідка ще тоді повідомила, що Китай дає, цитую, усю потрібну розвідувальну інформацію для війни в Україні і моніторингу НАТО. Ще в 2022 році компанія, яка пов'язана з Вагнером Пригожина, пам'ятаєте Пригожина? Вона купила два китайські супутники там за 30 мільйонів доларів. Навіщо? Для розвідки в Україні і в Африці, плюс знімки на вимогу. Це не нове, друзі, тому що рівень співпраці зараз набагато, підкреслюю, набагато виріс.
Насправді, ось всі ці дії Китаю, вони на підтримку Росії. Тому що росіяни типу кажуть, от дивіться, там американці допомагають Україні розвідкою для ударів по Російській Федерації, тож ми звертаємось до союзників. Це моя інтерпретація. Звичайно, вони це публічно не заявляли, але логіка така. Китайські супутники над Львовом – це не випадок, друзі, це допомога, це співучасть у злочині. Плюс Китай, як відомо, дає 75% комплектуючих для російських дронів. Це також не допомога? Це тут Китай також у нас типу там нейтральний, скажіть мені, будь ласка. Це подвійна політика. З одного боку, вони типу миротворці, ми за мир у всьому світі. З іншого боку, вони обходять санкції, порушують санкційну політику і постачають деталі Росії для цієї війни. На мою думку, це абсолютно спрямовані дії Китаю, який грає на два фронти. Не просто так, друзі, я вам хочу сказати, про космос сьогодні пише Валерій Залужний, екс-головнокомандувач. У своїй колонці він каже про те, що наша війна – це перший великий конфлікт, де космічні технології є вирішальними. Супутникова розвідка, зв'язок, навігація, попередження про ракети – це ключ до переваги і захисту людей. Давайте я його зараз далі процитую. Космос має стати доменом для технологічних змін. На землі, в повітрі, на воді ми знайшли рішення. Час дивитися у космос. Тільки технологічна перевага в усіх доменах дасть безпеку. Україна має досвід, тому що, як відомо, до речі, це також не секрет, але Залужний про це якраз розкриває цю тему у своїй колонці. Він каже про те, що, слухайте, до 2024 року в Генеральному штабі було центральне управління космічної підтримки. Так, тобто воно там доводило дані до поля бою, воно допомагало в точних ударах і так далі. Збройні сили України отримували власну розвідку, але, на жаль, тимчасово. Більше того, Залужний підтримує створення космічних військ і фактично каже про те, що це потрібно було зробити ще раніше. Тому історія про, ну знаєте, песимізм, який пов'язаний з ініціативою нардепів, там про створення космічних військ, ну от її саме так коментує Залужний. Але цікаво, от зверніть увагу на цю деталь. Абсолютно ж не просто так ця стаття, ця колонка Залужного з'являється в той час, коли зараз на поверхні, на інформаційному порядку денному всі обговорюють ось цю історію з китайськими супутниками, з розвідданими і так далі, тому подібне. Тобто, фактично, Залужний б'є на сполох. Він каже, що дивіться, без космосу ми вразливі. І насправді, якщо ця інформація точно підтвердиться про те, що китайські дрони допомагають Росії наводити, коригувати удари, давати розвіддані і так далі, ну, ви самі розумієте, до чого все це може призвести. Тому дивіться, друзі, підсумовуючи, фактично, атака на Україну, і, зокрема, там на Львів, на Львівщину, на західну частину нашої країни, це не просто обстріл, це обстріл за допомогою Китаю.
Супутники, дані розвідки, комплектуючі – все це вказує на підтримку Росії. Китай і Росія брешуть, але факти просто на поверхні. Тому Залужний абсолютно правий. Космос, майбутнє війни, і Україні треба розвиватися там. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Які у вас думки виникають після цього випуску? Поділіться, будь ласка, ними в чаті, в коментарях під цим відео. Не забудьте також і підписатись на цей YouTube канал і, звичайно, поставити лайк. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Я дякую кожному з вас за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе і до наступної зустрічі.